Доброго дня тим, хто приєднався. Зараз я поширю презентацію. Видно презентацію вам?
Так.
Добре, дякую. Отже, поговоримо сьогодні про такого українського художника-авангардиста, як Олександра Богомазова. Розповім вам про те, як він став на свій творчий шлях, хто йому в цьому допоміг, і також покажу, як виглядали його роботи. Хтось взагалі чув колись про Олександра Богомазова? Якщо ні, то, власне, я сьогодні вам розповім, і ви будете вже знати про нього трохи більше. Для початку його повне ім'я Олександр Константинович Богомазов. Він був українським графіком, живописцем, педагогом, теоретиком мистецтва. Також він і досі є представником українського і світового авангарду, як я вже й говорила. В своїй творчості у нього було декілька творчих періодів. Найвідоміші з них – це кубофутуризм і спектралізм. Про те, що таке саме кубофутуризм, я вам розповім трохи пізніше. Практично одразу після його смерті його ім'я та творчий доробок викреслили з історії радянської епохи, оскільки для тодішньої радянської влади його мистецтво було не дуже підходящим. І лише в середині 1960-х років під час Хрущовської відлиги його ім'я та творчість були знову відкриті групою молодих українських київських мистецтвознавців. Це його автопортрет, який ви можете зараз перед собою побачити. І, як я й обіцяла, що таке взагалі кубофутуризм? Це течія в футуризмі, що поєднала в своїй назві французький кубізм і італійський футуризм та їх принципи. І хоч ця назва сама по собі доволі така сама собі протирічить, оскільки кубізм означав розкладання предмети і фігури і прагнув до конструктивності, то футуризм, навпаки, це динаміка, це рух, що руйнує конструкцію. Тобто в кубізмі головне було конструкція, а в футуризмі щось динамічне, що руйнує конструкцію. І взагалі кумирами футуризму були рух, швидкість і енергія. Однак якимось чином ці два напрями поєднались в кубофутуризм.
і були популярними на території колишньої Російської імперії. Це ось роботи, які ви можете побачити, зроблені в напрямі кубофутуризму. Дві роботи зліва – це роботи Казимира Малевича, а робота справа – це, власне, робота самого Олександра Богомазова під назвою «Трамвай». Взагалі, якою була його юність і як він почав свій творчий шлях? Він навчався в гімназії і вже рано проявляв тягу до творчості, однак його батько, на жаль, не схвалював його потягу до мистецтва, вважаючи це мазнею, і наполіг, щоб хлопець закінчив Херсонське сільськогосподарське училище, де здобув фах агронома. Але мистецтво бере вгору, і за підтримки свого рідного дядька, який тоді брав маленького, точніше молодого Олександра на замальовки, на етюди, він випрошує у свого батька дозвіл переїхати до Києва і вступити до Київського художнього училища. І там він згодом познайомився ще з одними представниками українського авангарду, яких звали Олександра Екстер і також Олександр Архипенко. Це також доволі відомі митці, які прославились також на весь світ. На той час йому вже був 21 рік, і навчався він тоді в студії Олександра Мурашка. Олександр Мурашко – це також дуже талановитий український художник. Можливо, я якось вам про нього розповім. А якщо вам цікаво, можете подивитись його роботи, і ви зрозумієте, у викладача якого рівня навчався сам Олександр Богомазов. Але, на жаль, у 1905 році його навчання переривається через те, що він брав участь у страйках. Його тоді за це виключили з училища. Але на цьому його творче навчання не закінчилось, і в свою студію його запросив один з викладачів училища Сергій Світославський. І там він вже продовжив навчання індивідуально у нього. Тут ви можете побачити його дві роботи: краєвид з пальмою і квітучою клумбою, і також натюрморт з фруктами та овочами. Обидві роботи були написані в тому році, коли перервалось його навчання, тобто або це були останні роботи з училища, або це перші були роботи, які він робив вже коли навчався у свого викладача індивідуально. Ці дві роботи були написані, коли йому було 25 років.
Новий поштовх до розвитку його творчості йому дала експедиція до Криму влітку 1908 року. Після Криму Богомазов робить спробу вступити до Московського училища, але провалює, на жаль, іспит. Деякий час він відвідує в Москві приватні студії Федора Рерберга і Константина Юона. Ці дві студії поєднували класичну академічну освіту зі знайомством з новітніми європейськими методами. Тобто от звідси могло й піти те, що він вмів академічно малювати, правильно академічно, але водночас він вмів стилізувати і, певно, його знання про стилізацію, про те, які напрями зараз популярні і відомі, були саме під час його відвідування оцих двох студій. А це дві роботи, його автопортрет 1907 року, який він написав до поїздки в Крим, і робота «Міст» 1908, яка була написана або в Криму, або вже після повернення. У 1914 році Олександр Богомазов написав свій знаменитий трактат «Живопис та елементи», де він обґрунтував основи новітнього мистецтва як рух, динаміку і ритм. Він переконував, що світ, сповнений енергією руху, і спостережливе око бачить динаміку навіть у статичному предметі. Наприклад, гора насувається, реки тікають, стежка в'ється. Цей трактат він тоді присвятив своїй дружині Ванді Монастирській, яка пізніше зберегла творчу спадщину художника від забуття. Це його роботи, написані в той же 1914 рік. Одна із них написана про Київ, про сінний ринок, що в Києві. І також така геометрична робота «Голова». От якщо ви пригадаєте роботи, які ми розглядали раніше, різних авангардистів, наприклад, Казимира Малевича, то у них їхні роботи чимось всі доволі схожі. От як і ця його робота під назвою «Голова».
Часи Української революції 1917-21 років Олександр Богомазов з головою поринає у викладацтво. Бере участь у виготовленні ескізів українських грошових знаків, керує оформленням свят у Києві, малює плакати, ілюструє дитячі книги. Він стає одним із засновників кустарного товариства та першої артілі художників, першим секретарем профспілки художників Києва. Це ось його роботи, одна з яких була написана автопортрет у 1915-му, після чого настає різко така пауза в 10 років, і вже наступна робота, яку я знайшла, це робота через 10 років, яку він написав під назвою «Пилярі». 1922 року і до самої смерті у 1930 році, від того, що у нього загострився його туберкульоз, який він здобув ще в роки революції, він викладав в цей час в Київському художньому інституті, нині це НАОМА. І після вже його смерті в 1930-му було створено громадський комітет зі збору коштів та увічнення його пам'яті. Але, на жаль, всі зібрані комітетом кошти були передані на будівництво літака за владу рад і на культурну роботу в колгоспі за місцем народження художника. Вдова художника разом з їх неповнолітньою донькою, ось ви можете, до речі, побачити їх сумісну фотографію, вони взагалі залишились через це без грошей, без будь-яких засобів до існування, але радянській владі тоді було це не дуже цікаво, вони її полишили так ні з чим і ще й забрали будь-яку з загального, з публіки забрали будь-яке нагадування про її чоловіка. Тобто фактично його ім'я стерли з будь-якої пам'ятки про українське мистецтво, український живопис. Через це довгий час спадщина Олександра Богомазова зберігалася просто в таких рулонах в тісній квартирці на Святошині, куди їх перевезла власне його дружина Ванда під час нацистської окупації Києва. Потім ці рулони з картинами зберігались у їхній квартирі на Вознесенському узвозі. Про самого художника згадали лише в часи Хрущовської відлиги, коли група молодих київських мистецтвознавців відкрила це ім'я широкій публіці, добившись відкриття у 1966 році в Києві в Республіканському будинку літераторів першої персональної виставки Олександра Богомазова.
Тобто ім'я його забули аж на 30 років, а виставка, посмертна, можна сказати, виставка відбулася вже аж через 36 років. Тут ви можете, до речі, побачити те, як Олександр Богомазов за 2 роки до своєї смерті написав портрет своєї доньки Ярослави. Попри забуття, попри те, що радянська влада намагалася знищити якусь пам'ять про Олександра Богомазова, він все рівно став одним із найвідоміших авангардистів світового рівня. Наприклад, у 1991 році в Тулузі відбулася його персональна виставка, до якої було видано каталог французькою мовою. Нині його твори експонуються в музеях і приватних колекціях Лондона, Нью-Йорка, Венеції, Цюріха, Токіо, Сан-Франциско та інших міст світу. Ось це його роботи. Наприклад, зліва це просто такий портрет чоловіка, більш скетчевий, але все рівно можна побачити, що академічно він все рівно дуже гарно малював. Можливо, трошки воно стилізоване, але все рівно відчувається, що у нього дуже така тверда академічна база. І ось ця його робота посередині, яка називається «Правка пил». Якщо ви згадаєте роботи Казимира Малевича, то можна між ними побачити щось доволі схоже. Це також як приклад його робіт. Справа це, наприклад, робота, яка називається «Електрик». Зліва це робота натюрморт, а справа це його такий портрет жінки цікавий. Тут ось зліва він в якомусь році їздив до Фінляндії як журналіст, і його Фінляндія дуже надихнула. Він зробив доволі багато робіт, що навіть отримали назву «Фінляндський цикл». І от одна із робіт – це «Ніч у Фінляндії». І ви можете її побачити зліва. А справа – це один із його портретів одного художника.
І з презентацією все. А далі я б вам хотіла показати відео, щоб ви трохи більше дізнались про Олександра Богомазова.
Творчий спадок Олександра Богомазова налічує не так багато
Вам видно та чутно відео?
Так.
Добре, дякую.
картин, як би того хотілося, та це одна з важливих характеристик художника. Він волів створювати якісні картини, а не гнатись за їх кількістю. Десятиліттями забутий та заново відкритий творець, який врешті отримав заслужене визнання не тільки на батьківщині, а й за її межами. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». З вами Анастасія Вітвіцька. І тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Картини Богомазова – це справжні яскраві, соковиті барви. Художник писав в стилі мінімалізм, примітивізм та найбільш визнаними стали картини в стилі кубофутуризму. Народився 7 квітня 1880 року в селі Янків Ріг Охтирського повіту Харківської губернії. Нині це село Іванівка Великописарівського району Сумської області. Батько художника служив на Янківському цукровому заводі Харитоненка і дослужився до купецького статусу. Матері він майже не знав. Все через заїжджого офіцера, у якого закохалася мама Олександра. Жінка покинула чоловіка та сина та одружилась з офіцером. За ініціативою батька Олександр після закінчення гімназії поступає в Херсонське сільськогосподарське училище. Під час навчання у гімназії хлопець почав проявляти своє захоплення живописом. Батькові це зовсім не подобалось. Він вважав картини нікому не потрібною мазнею і наполягав на тому, щоб хлопець продовжував навчання в училищі і став агрономом. Але займатися тим, чого зовсім не хочеш, перекреслити всю свою любов до творчості, хлопець просто не міг. Переконати батька самому не вдавалось, тому він вирішує шукати підтримки в дядька. Разом вони вмовили батька Олександра дати дозвіл на те, щоб той переїхав і вступив до Київського художнього училища. Хлопцеві на той час був уже 21 рік. Це був той вік, коли всі однолітки починали створювати власні сім'ї, а Богомазов знов вчився. Там він навчався з майбутніми зірками авангарду Олександрою Естер та Олександром Архипенком. Саме вони стояли на чолі російського, французького та німецького авангарду, але починали свій шлях саме з Києва. Та омріяне навчання тривало не так довго. Всього лиш 3 роки. У 1905 році хлопця виключають з училища. Все тому, що цілком спокійний, неконфліктний Богомазов взяв участь у студентському страйку. Але талант молодого художника встигає помітити Сергій Світославський. Це один з викладачів училища, який вирішив створити власну студію, в якій навчалися талановиті хлопці, які були виключені з училища за страйки. В цей же період Олександр стає членом Соціально-демократичної партії і починає працювати з журналом «Шершень». Туди його запросив Павло Наумов, який також був студентом Світославського.
Ми маємо стільки унікальних, несправедливо забутих історій творчих людей. Хочеться, щоб про них дізнавались більше. А ви знали, що вподобайка дасть можливість більшій кількості людей побачити це відео? Підписка на канал і дзвіночок повідомлять вам про вихід нового відео. Вивчайте українське, не забувайте донатити фонду, якому довіряєте, і бережіть себе. Влітку 1908 року Олександр Богомазов вирушає в експедицію до Криму, і це дає новий поштовх до творчості. Після чого він робить змогу вступити до Московського училища, але марно. Тож він вирішив вчитися в приватних студіях Федора Рерберга і Константина Юона. Ці дві студії вирізнялись тим, що поєднували класичну академію з новітніми європейськими методами. На вихідних студенти мали змогу приходити в будинки Морозова і Щукіна та вивчати картини, що зберігались в їх приватних колекціях, зокрема художників Матіса, Пікассо та Гогена. В Москві почався і новий період в творчості Богомазова. Він активно вводить в свою палітру синій колір, а згодом знаходить і свій особливий тон, який потім став фірмовим знаком художника. Молоді авангардисти досить часто надають перевагу синьому кольору. Це тому, що він має найбільшу розтяжку і дозволяє масштабніше експериментувати в рамках одного кольору, всього лиш змінюючи відтінок. Але критики того часу до творчості Богомазова зовсім не були прихильними, як, власне, і рідний батько. Його картини не розуміли, їх називали мистецтвом, далеким від народу. Можливо, саме тому на рахунку художника участь лише в двох експозиціях – «Ланка» і «Кільце». Та це не спинило митця. Він кидав виклик усім, хто так боявся визнати щось нове. Улітку 1911 року Олександра Богомазова відправляють у Фінляндію для художнього репортажу. Там він потроху почав відмовлятись від буйства кольорів в своїй палітрі, і його картини стали більш стриманими. Саме в той період він намагався знайти відповіді на питання, як перенести рух на картину, зберігши динаміку самого твору. Художник провів власне дослідження ліній та фарб. Так з'явився знаменитий трактат Богомазова під назвою «Живопис та елементи», який був написаний у 1914 році. Там він описав основи новітнього мистецтва як рух, динаміку і ритм. Світ сповнений енергією руху. Спостережливе око бачить динаміку навіть у статичному предметі, адже гора насувається, рейки тікають, а стежка в'ється. Цей трактат художник присвятив своїй дружині Ванді Монастирській. Саме вона пізніше зберігла творчу спадщину художника від цілковитого забуття. Муза, натхненниця, постійне джерело підтримки. Для Богомазова такою була Ванда Монастирська. Її безумовна віра в геніальність коханого надихала його писати, підтримувала в усіх починаннях. Та це не була сліпа віра закоханої жінки. З листів, які вона писала коханому, можна зрозуміти, що вона відчувала і розуміла задуми художника. Богомазов писав своїй коханій не тільки любовні послання, а й розповідав про глибинні роздуми про буття, призначення людини, красу та власні відчуття. Розумом без почуттів ніколи не збагнути краси, бо логіка розуму не збігається з логікою краси, для якої існують зовсім інші масштаби, яких не виміряти логічним аршином.
Красиві є зірки, красива і троянда. А чому? Розум не скаже, а скаже лише, що зірок з неба не зняти, а троянду можна зірвати. А краса скаже: зірка прекрасна, інколи я знімаю її з неба і прикрашаю трояндою мого кохання. Це лист Богомазова від 29.07.1909 року. Монастирська ніби відчувала його душу, а картину Олександра читала, мов листи. Художник, маючи таку опору, віддавався сповна власній роботі. Все завдяки коханій. Можливо, завдяки цьому він і був названим українським Пікассо. Олександр з Вандою обвінчалися у 1913 році, а невдовзі в них народилась дочка, яку назвали Ярославою. Художникам завжди потрібні нові враження, щоб сколихнути джерело натхнення всередині себе. Та Богомазов, на жаль, не міг дозволити собі нові подорожі, тому вирішує спробувати поєднати дві справи – роботу і враження. Для цього у 1915 році переїжджає на Кавказ, де і працевлаштовується. Як наслідок він отримує вічне безгрошів'я і брак спілкування з однієї сторони, а з іншої йому таки вдалося знайти нові форми для своїх картин. Саме тоді той особливий богомазівський штрих стає впізнаваним. Йому вдається всього лиш лінією передати вираз обличчя чи настрій героя. 1917-1921 роки з головою занурюють Богомазова у вкладання. Разом з тим він бере участь у розробці українських грошових знаків та ілюструє дитячі книжки. Олександр став одним із засновників кустарного товариства та першої артіллі художників. Його призначають першим секретарем профспілки художників Києва. З 1922 року Олександр Богомазов викладав у Київському художньому інституті аж до своєї смерті. Життя українського Пікассо обірвалось несправедливо 3 червня 1930 року. Художнику було всього лиш 50 років. Довгий час спадщина митця зберігалась в скручених рулонах у тісній квартирці на Святошині, куди їх перевезла в часи нацистської окупації Києва вдова художника. Про митця згадали лише в часи хрущовської відлиги. Тоді групі молодих київських мистецтвознавців вдалося добитись відкриття першої персональної виставки Богомазова в 1966 році. Вона ніби наново відкрила його ім'я широкій публіці. Ось таким був творчий шлях Олександра Богомазова. А ми з вами зустрінемось в наступних історіях творчих людей. Па-па!
Отже, з відео все. Як вам творчість Олександра Богомазова? Чи сподобалось вам, чи, можливо, не сподобалось?
Ну, мені сподобалося.
Кажіть, хто хотів. Злата, кажіть.
Мені сподобалося там, ну, який він почав малювати останні картини до смерті, те, що там, типу, такі різні кольори, але вони якось поєднуються.
Так, я з вами згодна. Дякую. Що?
Те, що і ще те, що у них одне, те, що у нього одною лінією виходило вираз обличчя героя.
Так, це добре, що це запам'яталось. Дякую. Що хтось?
Мені сподобалось те, як він малював мазками. Дуже гарно в нього виходили автопортрети.
Так, я з вами погоджуюсь. Мені теж дуже подобається. Дякую.
Мені сподобався сам напрям кубофутуризму, дуже такий нестандартний.
Це добре, що він вам запам'ятався і що сподобався.
Мені запам'яталася його картина "Міст". Мені вона видалася якоюсь знайомою, цікавою. Цікавий стиль у нього був.
Це добре, що ви якусь певну картину вподобали. Я з вами згодна, у нього цікавий стиль. Ще у когось є думки?